Вітаю, мене звати Олексій Семикрас із компанії LNK, і зараз ми в чудовому місці. І якщо у вас є також класне місце, де ви бажаєте втілити свою мрію в реальність, то ми можемо вам з цим допомогти. Ось таке прекрасне місце, ставочок, і ми зробили ось такі будиночки, три штучки для відпочинку. Хочу показати, як вони виглядають. Ми зробили з монтажем під ключ. Тут були складні умови заїзду, але все зробили ось таким чином. Його поставили буквально 15 хвилин назад, і поруч ще є три вже добудовані. В даному випадку будиночок робився каркасного типу, іде утеплена підлога, тут вже підводяться комунікації, то ми можемо зробити повністю під ваші побажання, під ваші розміри. Тут нам була задача така картинка з Пінтересту і зробіть. Ми зробили, начебто клієнт був дуже-дуже задоволений, краще, ніж на Pinterest. З такою терасою просторою, кімнатка. Там є у нас два двохспальних ліжка, але можна це все зробити під ваші побажання. Тому, якщо ви хочете щось побудувати, телефонуйте нам, ми зробимо для вас як для себе і розкажемо про всі нюанси, всі деталі. Я можу проконсультувати, як буде краще. Тому звертайтесь в компанію LNK, і ви точно не пожалієте.